Тижневе відрядження до Карпат чекає на всіх бажаючих очистити рідні гори від пластикового сміття. На це спрямований увесь екомистецький проект "Нові Карпати без пластикового спаму". Волонтери не лише приберуть зайве, а й встановлять у найбільших місцях скупчення туристів дерев'яні таблички застережного змісту. До речі, виконані на високому мистецькому рівні, каже художник Микола Джичка. Для них обрали стилістику настінних графіті первісних людей. Це натяк сучасним і цивілізованим берегти прадавню красу природи. Окрім того, акцію ілюструватимуть тематичні світлини.
Ми хочемо мистецькими засобами спровокувати ситуацію щодо покращення цієї проблеми, тому що, як свідчить фотофіксація і дійсно творчий підхід до такої репортажної фотографії, яка відображає драму засмічення Карпат, ці речі, світлини, вони провокують глядача все-таки замислитись.
До речі, результати фотоконкурсу «Вполюй пластика» презентуватимуть на виставці світлин. Впродовж перших 2 місяців осені вона мандруватиме 4 областями, прилеглими до Карпат. А вже 28 серпня відбудеться найвидовищніша частина проекту – музично-мистецька акція «Карпатський протяг». Вона пройде у вагоні залізничного рейсу Рахів-Івано-Франківськ. Окрім місцевих коралів, розповідає менеджер гурту Мишко Адамчук, у потязі виступатимуть команди, які пасують своєю творчістю та стилістикою до Карпат.
Залучені до програми музичної гурти «Пан Пупець», наш Івано-Франківський, з Кам'янця-Подільського будуть наші хороші друзі «Пропала грамота», грають подільський фундаментал, як вони називають. І так само буде хедлайнер фестивалю гурт «От Вінта», який є беззаперечним лідером української рокабільної сцени.
На участь у такому нестандартному експерименті, розповідають організатори проекту, відгукнулись чимало гуртів. Однак транскарпатський рейс «Червоної рути» триває лише 4 години. Відтак місця і часу для всіх охочих не вистачить.